Крайнє засідання громадської ради при виконавчому комітеті Миргородської міської ради відбулося під головуванням Антона Сидоренка. У засіданні взяв участь і міський голова Сергій Соломаха. Керівник міста подякував за роботу дорадчого органу та повідомив про те, що для підвищення ефективності участі громади у вирішенні питань життєдіяльності міста громадська рада найближчим часом буде переформатована.
Зараз суспільно-політична ситуація дещо переформатувалася. Тому я прошу вас з розумінням поставити до того, що ми на протязі місяця відпрацюємо нову якусь форму роботи громадських організацій з міською радою. Чи це буде громадська рада, чи це буде якийсь інший консультативний орган. Тобто і кожного з вас, керівників, ми запросимо до співпраці, але в якомусь новому ракурсі, ну, будемо так говорити, в силу тих подій, які сталися, я думаю, що це буде правильно, просто тому, щоб з'явились інші громадські організації, з'явилися, як то кажуть, інші ініціативні групи. Я думаю, що ми всіх повинні все рівно приобщити до себе, зробити переформатування, перебрати в тому числі керівництво, зробити інший трішки формат.
Пропозицію міського голови підтримали усі члени громадської ради. Вони погодилися, що до складу оновленої організації мають війти представники із інших громадських формувань, які офіційно зареєстровані і здійснюють свою діяльність. Потім учасники зібрання заслухали інформацію начальника фінансового управління Сергія Скляра про виконання бюджету міста за 2013 рік.
Несприятлива економічна ситуація в країні. Таким чином, у нас на 4,9% ми справилися бюджет недовиконання.
Під час виступу фінансист зазначив, що незважаючи на несприятливу економічну ситуацію в Україні, захищені статті бюджету були профінансовані у повному обсязі.
Але хочу наголосити, що захищені видатки ми в минулому році ми працювали
Під час виступу доповідач розповів і про те, як вплинуло на виконання бюджету міста запровадження єдиного казначейського рахунку та скасування транспортного збору і введення утилізаційного збору.
потужно, а в цьому році захищені видатки були проплачені в повному обсязі, заборгованості у нас не виникло. По інших статтях є і заборгованість, і непроведені видатки казначейством. Та як ви спостерігали останнім часом, ну, два останні роки, проблему в державі з нехваткою бюджетних коштів, взагалі коштів. А ще сприяло тому, що, ну, на мій погляд, у нас існує єдиний казначейський рахунок. Хоча, верніше, кошти люди сплачують в різні фонди, і загальні, і спеціальні, за дороги, і підприємці. Це все різні фонди, різні рахунки, але в цілому держава мобілізує на одному все рахунку і потім з нього розподіляє. Таким чином, можливо, і вийшло, що Деякі заборгованості.
Заслухавши інформацію начальника фінансового управління, члени громадської ради активно обговорили питання медичної галузі, її фінансування та наголосили на необхідності громадського контролю за коштами, виділеними з міського бюджету на утримання цієї структури. Підсумовуючи роботу засідання, голова громадської ради Антон Сидоренко подякував усім за активність і висловив сподівання, що оновлена громадська рада у розширеному складі та зі збільшеними функціями працюватиме активніше та продуктивніше. На завершення засідання громадської ради її членам запропонували долучитися до всеукраїнського марафону «Єдина Україна» і висловити власні думки про ситуацію в державі та з приводу збереження цілісності нашої держави, єдності українського народу та збереження миру.
Дійсно, должна єдина Україна бути, єдина територія, яка в нас склалася і так далі. Люди зараз переживають, от, безпокояться за ті, які зараз події розвиваються в даний час у нас на Україні. Ми їх осуждаємо, ці люди і так далі. Один у мене буде прохання від імені цих людей сказати, що ми повинні зберегти мир у нашій державі Україні. А от серця должно від кожної людини ісходити добро, порядність, злагода. Стільки негативу, скільки отак і в Миргороді зустрічається і спілкується з людьми, у кого є така злоба. Оце все його треба вспокоїти, бути спокійним, виваженим, розсудливим. А в діях це мудрість, виваженість. От. І це збереже нашу Україну.